Розпаковка новинок із Єви. Та, я опять знайшла новинки і опять я їх купила. Тут один товарчик з Аврори, все інше з Єви. У нас з'явилися оці маленькі travel наборчики від Mermaid. Не знаю, що там, але п'ять маленьких пачечок. На бренд Uterra Native була акція один плюс один три. Показую. Хайлайтер для тіла, але він капець офігенський, дівчатки. Він такий, як водичка, тобто він дуже-дуже швидко впитується. Пахне прям парфумами. Гарне, гарне сяйво. Оце дає сяйво. Знову ж від Uterra Native новинка, якийсь бронзуючий лосьйончик. Там було два: рожевий і отакий більш темний, типу, є для світлої шкіри і є для засмаглої. Він йде такий трошки жидкий. І написано, що він має давати ефект жидких колготок. Третій товар, який пішов мені в подарунок, це пінний скраб із ароматом парфумів Good Girl. Ці скрабчики я люблю. М'якесенькі, такі класні. М, До речі, є аромат туфельки, але ні, не повністю. лнпро не присилає мені новинки на затест, тому я купую самостійно, щоб затестити те, що мені сподобалось найбільше. Дуже хочу спробувати блиски. Таке пакування матове, красивенне. Дивіться, який аплікатор. Відтінок, який ідеально замечився з моїм кольором губ. Помада мені сподобалась. Ця не липне взагалі. Вона наче припудрена. Тестувати помаду в макіяжі будемо в наступних відео.